І так, вітаю, вітаю на своєму каналі, друзі. Як бачите, це вчорашній малюнок, дата, що це Сатурн, планета з'єднувалась. Але сьогодні я знову ж таки продовжу цю тему. Виявилося, ця тема дуже цікавою. І що я хочу сказати, сьогодні буде тема про планету Уран. Вона також впливає в четвертому домі на мене, на мій гороскоп. Тому я хочу на цю планету помалювати, так як вона також входить там до тридцять третього року. В общем, теж там вона впливає там раз в вісімдесят чотири роки. Ну, в общем, так, слухала я всі ці еті. Я хочу вас ознайомити трошки. В астрології Уран символізує раптовість, революцію, свободу, оригінальність, прогрес, непередбачувані зміни. Це планета майбутнього, змін, оновлення, інновацій, інтелектуальних стрибків. Вона пов'язана з глибокими внутрішніми трансформаціями, руйнуванням старих шаблонів, а також з божественним задумом та просвітленням. Ключові значення Урана в астрології. Раптовість та несподіванка. Уран приносить несподівані події, повороти долі, як позитивні, так і негативні, змушуючи переоцінювати цінності, свобода, незалежність. Планета уособлює прагнення до свободи, самостійності, протистояння обмеженням та одноманітності. Оригінальність та ексцентричність. Уран наділяє людей незвично, незвичайними ідеями, індивідуальністю та інноваційним мисленням. Прогрес інновацій. Він є символом майбутнього, прогресу, технологічних стрибків та нових відкриттів. Зміни та оновлення. Уран відповідає за зміни, оновлення, трансформації та заміну застарілих шаблонів на нові. Інтуїція та просвітлення. З ним пов'язують голос інтуїції, здатність передбачати майбутнє та божественну мудрість, поколіннєві зрушення. Уран символізує глобальні зрушення, які впливають на цілі покоління людей. Колір планети, інтуїція, да, ви знаєте, синій, голубий, тому ми сьогодні, я вам там показую малюночок, ви побачите, да, прикріплений шов, якими будемо сьогодні кольорами ми малювати. Трішки вам продовжу про вплив Урана. Часто проявляється через несподівані зміни в роботі, перестановки, переїзди, а також в інтелектуальній сфері, спричиняючи революцію в способах мислення, комунікації, розвитку науки. Він мотивує людей виходити за рамки звичного та прагнути до нових форм навчання і виховання. І тому сьогодні я хочу все ж таки синхронізуватися з Ураном і помалювати на таку тему, да, що знову ж таки синхронізація з Сатурном синхронізовувалась. Сьогодні будемо синхронізовуватися з Ураном. Це планета змін, оригінальності, і це символізує несподіванки у житті. Тому що я хочу, щоб ці несподіванки, такі м, раптові події, можливості, щоб вони були не шокуючі, а все ж таки, ну, революційні, да, а все ж таки були во благо. Тому я хочу з'єднатися, синхронізуватися. І також я практики божественного рівня проводу на синхронізацію, тому що це важливо. Як я зрозуміла за ці півроку, ну, навіть не півроку, більше, синхронізація дуже-дуже важлива. Так що я вам можу розповідати про Уран дуже багато, тут стільки всього розповідається. Це Уран, сьома планета по віддаленості від Сонця і чотири рази більше за Землю. То, бачите, як. Фу-фу, угу. Ну, в общем, тут можна багато його читати про Уран. Не буду вам, ну, переповідати те, що є в інтернеті. Ми приступимо до самого малювання. Ознайомчий, ознайом, ознайомчий процес завершений. Друзі, практика. П'ємо водичку обов'язково, у мене з лимончиком.
Ніжки рівно ставимо, не перехрещуємо, да? Свічечку вам запалила і собі. І так, ми зараз з вами почнемо м- прописувати слова. На початку ми вибираємо тему. Так як у мене тема все ж таки йде по страхам, то, можливо, є якась така тема дуже актуальна для вас, можливо, там обов'язково вибираємо тему, на яку ми малюємо. Це може бути тема стосунки, гроші, страхи, там проявлення, будь-яка тема, з якою ми працюємо з вами, можемо працювати індивідуально, можемо маніфестувати, так як сьогодні новолуння. Я ставлю дату. Запис цей буде у вас на два дні пізніше. Ну, нічого страшного, там воно в записі все працює, енергії працюють, тим паче новолуння три дні, ну, в общем, там і до повні вже недалеко. Тема. Ну, будемо там, тобто зараз ви ставите на паузу, приписуєте дві хвилини слова, вибираєте тему, я також, і зустрічаємося. Ну, а у вас тут, звісно, пауза, ну, в мене немає, ну, ви також ставите. Тому продовжимо. Так, слів у мене вийшло тридцять п'ять. На початку сеансу я моніторю свій стан. Шестірочка від одного до десяти по шкалі, обов'язково ми робимо, прописуємо слова. Все це ми робимо для того, щоб ми розуміли, в якому ми стані. Так, розпочнемо малювання. Сьогодні буду малювати також інтуїтивно, тому що такі е, малюнки я ніколи не малюю. Завжди малювала під супроводом наставників, е, інструкторів. Зараз я вже так по-своєму щось там малюю. Ну, мені чомусь так захотілося помалювати, так як планета Уран чотири рази більше, ніж наша Земля. Тобто мені захотілося себе, от такий малюночок А чотири я перерізала, да, це А п'ять. Ось навіть видно, що лінія перерізана. Це той, що в мене був. Так. Ну і от мені десь хочеться, можливо, тут трошки мене буде зміщене, тому що на записі стоїть вже камера. От мені хочеться таку намалювати себе, да? Чорним маркером я малюю, <laughs> синіх. Був синій маркер, можна було купити, до речі. Ну, от, бачите, е, так як в мене будуть кольори м, такі, то я думаю, малювати таким фіолетовим маркером, у мене фіолетовий маркер там синій, то я думаю, буде воно зливатися дуже. Але, в принципі, можна синім помалювати, фіолетовим. Ну, у мене фіолетовий, там фіолетовий і синій є. Ну, я, бачите, малюю ці. Добре. Тобто я зобразила от себе, планету Земля, да? Воно там виходить на такі нейролінії, нейрографуємо, як вчора, да? Якби себе досліджуємо, ну, яка я, що я хочу, які мої бажання на предмет синхронізації з Ураном. Потік відкривається завжди, все рівно потік відкритий. Ставити на паузу, чим добре, хорошо малювати в, в записі. Я, наприклад, навіть і люблю в записі малювати. Там ставиш на паузу, на обистрьонку, як тобі нравиться. Відео я також на обистрьонку ставлю, коли записую в YouTube, тому, в принципі, як вам подобається. Подосліджувала себе, подумала, що я хочу від Урана, да, можу там нейролінії там винести, подосліджувати взагалі, що в просторі, да, дослідити простір. Таким чином, от, ой, ще зацепляється трошки в мене, ну, маркер длинувастий, я ж кажу, трошки такі технічні йдуть збої, ну нічого. Так, друзі, якщо є питання, я досліджую простір себе, да, кульку, то ви задаєте ці питання в коментарях, в особисті, я на зв'язку, я постійно про це кажу, там, якщо у вас трошки такі лінії виходять, ну, ми потім їх підправляємо, тому що в мене тут маркер ось цепляє якраз, і так виходить цікаво. <laughs> Структура. Ну нічого, буває таке, все буває в житті. Я до всього ставлюся спокійно, як кажуть, все в житті буває можливим. Так, от така, бачите, вона вийшла тут трошечки, довожу нейролінію. Отак от мені захотілося трішечки подосліджувати простір, да? Якби посилаю такі імпульси в простір, всесвіт. Да? І зараз я хочу показати уран. От мені так захотілося, прямо в потоці прийшло, що цей уран буде, знаєте, як він буде збільшений. От я хочу синхронізацію провести. Вчора була така синхронізація, а сьогодні така буде синхронізація, якби я всередині та всього урана входжу в цей уран, синхронізуюсь з серцем урана, як будто всередині цього урана синхронізація відбувається, да? Нейрографую цей уран, це коло, таке воно потужне, от знаєте, в мене така йде прям сила, сила від цього урана, прям аж я так вся аж напряглася, так аж мурашки по тілу в мене пішли, прям провідчувала цю силу, знаєте, я ще, коли тільки в голові мене прийшла ця думка, ідея, я ще не озвучувала, але мене вже вона зарядила, і зараз я прям от нутром її, знаєте, відчуваю. І зараз ми що робимо? Звісно, вносимо ще нейролінії, да, якщо бажаєте. Ні, починаємо робити скруглення того, що ми маємо. Тобто ми скруглюємо, наприклад, ми інтегруємо, да, от, там те, що там ми бачимо. Ну, мені ще захотілося отак от ще нейролінії повносити. Мені як недостатньо, хочеться от, якби, тож я сюди вносила нейролінії, да, наружу, а тепер би внутрь, всередину вношу нейролінії. І в той же час таке, знаєте, відчуття розслаблення настає, тому що перед цим я дійсно відчувала якусь таку напругу. Видихає, мені аж прямо аж так аж стало, ух, ах, мурашки побігли, да? Тобто зараз будемо ще ми робити такі скруглення, тобто такі дослідження і скруглення. Друзі, також будете ставити зараз на паузу, я теж буду, це не буду знімати, як я роблю скруглення, я вам ось показую, як вони робляться, тобто ми з'єднуємо так от полудугами там, де у вас. Якщо ви відчуваєте десь щось, щось вас не устраює, то ми, звісно, домальовуємо нейролінії, вносимо, робимо малюнок по відчуттях, по нейролініям, запам'ятайте, це ваш малюнок, і як ви його намалюєте, так воно й буде. Не замислюйтесь над тим, це правильно, неправильно, красиво, некрасиво. Це нікому не важливо, це важливо тільки для вас, для вашого мозку. Тобто, якщо ваш мозок естет, хоче краси, значить робимо красу. Якщо вашому мозку, в принципі, нема такого, я кажу, принципово, як воно должно бути, але все ж таки правил ми додержуємося, да? Тобто нейрографіка, вона все ж таки з правилами, і взагалі люба техніка, з якою ми працюємо, вона взагалі з правилами. В любій техніці, скільки я вже вивчала технік, де б я не вивчала, скрізь є свої правила, скрізь є своя техніка безпеки, і, звісно, ми, нам потрібно її соблюдати. Тому я вас застерігаю, щоб ви малюнок не бросали нескругленим, тому що ці всі перетини, це все такі свого роду нові нейронні зв'язки утворюються, це такі конфліктики. Нам потрібно їх, да, я вам показую просто на різних, да, тут трошки показала, тут, а далі вже я буду скругляти. Фіксуємо, звідки ми починаємо. Да? Я почала не зсередини, а снаружи. Да? От мене цікавить більше така от соціум, тобто у мене така тема своєобразна, у вас своя тема, тобто помічаємо, що в тілі відбувається. Зараз в тілі у мене просто вогонь палає, все палає, все просто, і зараз скруглюємо, друзі. Ставте на паузу, Я на етапі скруглення хочу вам ще додати ось такий момент, що є, да, такі от формуються у нас кола ресурсиками, які називаються. Тобто, про що ці ресурси, ви, можливо, знаєте, як смотря, яку тему ви малюєте, вибрали, можливо, ви ще не знаєте, але Всесвіт уже знає і мозок вам показує, да, через мозок, через вашу підсвідомість, що от у вас там з'явилися ресурси. Поки що я, як бачите, на наружі працюю, ще так всередину не дійшла, але я ці ресурси бачу і хочу вам їх продемонструвати, показати на етапі скруглення, щоб ви їх бачили. Якщо тут бачите такі пробіли, я ж кажу, можете домальовувати нейролінії. Це важливо, щоб у вас було чим більше нейроліній, тим краще у вас запускається ця енергія. Ну, наприклад, як тут у мене, бачите, немає пере-, перехрещень, да, то я що можу зробити? Отак от додати нейролінію, щоб були такі нові нейронні зв'язки утворювалися. Тут так само можу додати. Тобто я працюю з малюнком так, як вважаю для себе, ну, важливим, щоб мені було комфортно, щоб я відчувала, наприклад, ось тут я нейролінію туди вела, тепер я тепер сюди її поведу. Тобто мені важливо, щоб я розуміла, що в мене малюнок заряджений і він працює на мене, а не проти мене, розумієте? Тобто, якщо я там бачу ресурси, можливості, я їх малюю. Якщо я хочу довносити нейролінії, я довношу, тому що для мене головне, щоб вийшов з цього, як кажуть, результат, да? Позитивний результат для мене. І я не дивлюсь на те, як мій малюнок виглядає. Я роблю все так, як положено робити. Комусь він не подобається, то їхні проблеми. Моє діло, щоб це мені подобався і щоб я розуміла, що це воно працює на мене. Ще такий момент. Бачите, тут є такі лінії, що вони прям дуже їх багато, і скруглювати їх не дуже. То є такий метод машинки, де так швидко експрес-метод ми скруглюємо, щоб не дуже там заморачуватися. Просто так беру, при, при, примірненько так делаю, щоб воно вписувалось гармонічно в, в ці перетини всі. Ну, тобто не залишати таких пробілів, тому що коли залишаються пробіли, то ми задаємо собі питання, про що це мені ці пробіли, щоб воно це все гармонійно вписувалося, да, в коло вписувалося, в, тому що тут ось я помічаю ці пробіли, я стараюсь їх, вони мене тригерять. Якщо людей воно не тригерить, то ми залишаємо. Дивіться, ще такий момент. Я бачила в Тіктокі дівчина одна, мені вона подобається, але вона зараз почала не дуже коректно малювати. І я так поняла, і також зауваження робили інструктора, вчителя її, що вона малює, наприклад, там спіралі, практики, і, і я бачила, вона так промалювала і залишила. Там звертайтесь в особисті. Дивіться, спіралі – це дуже сильна енергія, трикутники – сильна енергія. Якщо ви відчуваєте, що ви готові до цього, ну, з цим працювати, то своя, ваша тема, що вже, ну, пішла, да, яку, яку там ви написали тему. Але будьте дуже обережні, тому що я, наприклад, була не готова, малювала спіралі і не задумувалася над тим, які це має наслідки, тому що це дуже також потужна енергія, яку ми зараз малюємо, ці м- нейролінії, да, тому що, ну, все воно заряджене, все воно працює, і коли людина не готова психологічно, психічно, там тіло не готове, починає хворіти, то це дуже важливо розуміти, чи ви готові до цих ліній, тому що лінії поля, вони потужні, це лінії небесні, да, вищих сил, і це все дає такий, ну, величезний результат. Друзі, п'ємо водичку, просто потужний малюнок, я прямо аж, прямо аж так дихаю.
П'ю воду. У мене такі ресурси тут пруть. <laughs> Просто стільки неймовірних ресурсів, така революція потужна дійсно відчувається. Ну просто щось неймовірне. Фух, ніяк не можу доскругляти, тому що і ресурси йдуть, і ну, мега, мега потужно, тому що я от відчуваю цю енергію прямо в собі, тому що я намалювала себе всередині цієї планети, да? І в мене такі йдуть ресурси, і трикутники, і, ну, багато. Я вас хочу попередити про ресурси. Якщо ви відчуваєте, що ви не готові, у мене таке саме було. Я зараз просто аналізую, що я була не готова до такої кількості ресурсів. Да, я їх бачила, я їх малювала, але потрібно себе запитати, чи готова я до цього, чи хочу я цього, чи дійсно прагну, тому що коли є, в залежності, яка у вас тема, на що ви малюєте. Можливо, ви малюєте на спокій, вам ті ресурси зараз, як кажуть, до лампочки, ви не хочете ще з ними там працювати, ви не готові, відчуваєте ще таку важкість. У мене зараз енергія так зашкалює, вірите, таке відчуття, що я просто зараз впаду і засну. Я так хочу спати. Я навіть не знаю, чому так, тому що дуже така потужна енергетика йде. Де я не скруглила, потім доскруглюю. Зараз будемо вносити колір, тому що я вже хочу перейти до кольору. Фух, трошки переключити фокус уваги. Відразу беру такий ось колір і починаю я малювати зсередини себе, тому що для себе я важлива фігура, все ж таки, який би не був Уран планета, які б у нас не були відношення, але я, перш за все, я. Да? Тобто я від себе ось таку роблю промальовочку. Потім у мене такий трикутничок появився, ресурс, і мені хочеться цей ресурсик внести в себе. Можна такому зробити моно, монохромі, помалювати, тобто колір такий один зробити. Можна. У мене зараз дуже болить потилиця. Я не знаю, який там у мене тиск, треба зараз його зміряти буде, але щось таке в мене відчуття просто неймовірні. Ви знаєте, я от відчуваю, зараз от вношу колір, да, і бачу, що в мене ще є недоскруглені трошки, тому що дуже багато пішло ресурсів. Вчора було не так з Сатурном, як сьогодні з Ураном. Завтра анонсую, буду малювати дуже теж шикарний малюнок. Ви його побачите трошки пізніше в записі. Запрошую все ж таки до особистих практик зі мною в моєму полі. Можемо груповими, як кому подобається малювати на різні теми, разом заряджатися, відслідковувати свій стан. Тобто це дуже потужно. Зараз це символічна ціна. Я там захмарні ціни не ставляю, тому що я розумію, що мені це хочеться робити і робити в задоволенні, в такій легкості, в радості, запускати ці, знаєте, енергетичні такі посили. Так, ну так трішки я ось хочу тепер ще тут додати, тому що такий потужний ресурс такий намалювався в мене. Фух, прям така енергія йде, знаєте, аж підташнює мені. Прям я не, я не думала. Я просто їхала з прогулянки, там, до речі, я сам тут прогуляночку, якщо не забуду, вставлю сюди, коли буду монтувати. І так, прогулянка, да, я вам зараз покажу цю прогулянку, якщо не забуду. Тут я тепер, дивіться, кольори як вношу до себе, то якби від себе туди наружу, зараз внутрі хочу, щоб це йшло до мене. Це як показую, що мені потрібна ця енергія всередині мене, да, яка йде від планети до мене. Тобто не розпорошуватися все ж таки, а йти до себе. І я вибрала ці кольори для того, щоб трішки розбавити Щоб так, знаєте, трішки, ну, не сильно так монохри... монополірив, як ото, монополію робить, да? Монохром. Хотілося монохром, і мене так прямо аж підбурювало, але я пішла своїм шляхом, я сказала, я хочу так, як мені це подобається, як мені це комфортно. І зараз навіть внесу свій улюблений колір, який я дуже-дуже люблю. Да, я люблю цей колір зелений, я його обожнюю, я хотіла б його більше. Тут я бачу тільки дуже-дуже сильно кислотний колір. Таких, як оце в мене ніжних нема. У мене, на жаль, вони вдома залишились, такі більш ніжні тони. Тут нема. Я дивилася, вчора ходила, моніторила, немає. І, в принципі, ціна така не дуже приваблива. Я так подивилась там. Ну, це треба в той магазин піти, де я була. Білого кольору залишати я не хочу, хоча отут можна трошки білий залишити. Якби так, знаєте, що всесвіт подаруночок, отут я можу залишити білий колір, в принципі. Ну, подивлюся, як у мене буде фігура фіксації. До речі, вчора у мене фігура фіксації, і я зрозуміла, що там треба домальовувати колір. Хоча білий хотіла залишити, але коли ми лінії поля робимо і фігуру фіксації, ми бажано біле не залишати, тому що ми таким чином кольором підсилюємо енергію, розумієте? Якщо у мене зараз це буде фігура фіксації або це, то тут прийдеться мені підсилювати кольорами, і біле може не залишитися. Поки залишу. І так зараз будемо лінії поля. Малюнки ми вішаємо на видне місце, не викидаємо, фіксуємо, що у нас відбувається в житті, домальовуємо, доскруглюємо, довносимо колір, ми потім його ще моніторимо малюнок, да, чи спрацював він, чи не спрацював, приходить час. Як бачите, да, лінія поля, вона дуже-дуже жирна, дуже потужна. Це лінія, до речі, символ урану – вогонь. Вогонь по моєму овну, також це огняний знак овен, тому для мене це символічний знак, я відчуваю цю прям силу. І, звісно, лінії поля – це лінії вищих сил, які нам допомагають, підтримують. Фігуру фіксації я хочу зробити все ж таки не сам уран, не себе, а оцей трикутник, який в мене вималювався, чомусь мені так більше захотілося. Можливо, можна трішки себе збільшити, якби поєднати з цим трикутником. Ну, я так думаю, що, якби, знаєте, поєднати, да, отак от всі свої здобутки, розширити себе, масштабувати. Можливо, і так зробити. Хоча перед цим мені хотілося якби трикутник цей виділити, що якби це такий прорив для мене, знаєте. Все ж таки виділю трикутник. Тобто я поки що сама себе влаштовую, я ще не дуже, можливо, готова там розширятися сильно. Але отакий прорив би я хотіла б мати, він мені потрібен, там прорив, підтримка, прорив е, урана до, до мене, да, до такої середини мене. Тобто, все ж таки, в мене були там, можливо, там якісь ресурсики, все, але все ж таки мені потрібен цей прорив. Мені не вистачає цієї енергії трикутника прорива. Бачите, мене аж так сон аж рукою зняло, тільки що так аж прозріла. Знаєте, багато знаходиться хейтерів, які можуть сказати, що ти тут намалювала, нічого не зрозуміло. Ваш мозок все розуміє, розумієте, він все фіксує. Ми можемо, дивіться, лінію поля зробити так розвітлення, можемо ще внести. Тобто зараз я зрозуміла один такий простий інсайт. За всі мої практики, які за три роки я вже вивчаю, ну це виходить, в двадцять другому я почала, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий, вже чотири роки, грубо говоря.
Вибирати себе, свої відчуття, свої почуття, що я хочу. Тобто, бачите, це біле я можу так і залишити, тому що тут в мене немає ні фігури фіксації, немає ні лінії поля, якби я так обминула. Можливо, я потім домалюю. Таке буває, що я потім приймаю рішення, я дивлюсь на малюнок, він мене тригерить, і я хочу його домалювати. Бувало таке не раз, що мене білий колір тригерив, і я його розмальовувала, домальовувала, тому що і зараз він мене тригерить. Я відчуваю, що тут якась пустота. Але я розумію, що для мене ця пустота, можливо, зараз важлива, можливо, я не хочу зараз його наповнювати, я хочу його залишити на потім, щоб потім якось би це ще, ну, як знаєте, біле, да? Біле – це значить щось таке нове, щось ще, ну, визріває, незрозуміле. Тобто даю, як сказати, даю волю Всесвіту мені допомогти, там, якусь дати свою таку підказку, можливо, якийсь ресурс, можливо, це якийсь подарунок. Тобто зараз я б цього дуже хотіла і затреба. Зараз ми що робимо? Вводимо фігуру фіксації лінії поля в малюнок. Тобто ми скруглюємо і даємо цьому малюнку, як би сказати, новий потік. Да? От так от ми скруглюємо, вводимо, десь додаємо лінії, десь замальовуємо, щоб воно гармонічно вписалося. Да, тут така от вийшла, бачите, на мені по центру така зав'язочка вийшла дуже цікава. Відразу ставлю собі питання, про що це мені, що я хочу зрозуміти, що мені це показує, що це мені дає. Тобто відразу такі безліч запитань в голові, про що це мені, про що це мені, Всесвіт, покажи, про що це мені. Тому що, ну, для мене ще такого розуміння немає. Інтегруємо, інтегруємо все, скруглюємо, да, робимо стилізацію малюнку, можливо, десь колір там додати трішки під, під, щоб аж, знаєте, ну, я тут такий колір вносила більш світліший, да, я там підсвітить от лінії поля обов'язково треба, щоб вони заграли там кольорами. Якщо ви малюєте олівцями, то можете додати олівцями трошки більш до лінії поля і фігура фіксації, щоб це було більш так яскравіше, щоб воно виділялось на фоні. Якщо такі маркери, вони називаються ці маркери, ну тут мені трошечки все ж таки цей ресурс хочеться домалювати. Мені щось не хочеться отаким прям білим робити. Все ж таки додати цієї енергії кольору, трошки так, тому що тут Уран, це планета Уран, і мені хочеться все ж таки її Уран більш зробити кольоровим. Так що, бачите, тригернуло мене цей колір, що залишилося без кольору, я вирішила все ж таки внести. Тобто, ну, це для мене важливо. Тобто зараз я таку роблю невеличку стилізацію, скруглення додаю, лінії, кому потрібні там. І отака от зав'язочка в мене вийшла. Друзі, обіймаю вас, до зустрічі. Малюйте в задоволення, задавайте питання, коментуйте, лайкайте. По енергообміну, щоб в нас був. Для мене це також буде приємно і важливо для вас, хто промалював і зараз, ну, дійшов до цього моменту. Тому ставте на паузу, ставте на обестрьонку, задавайте питання, пишіть, ну, комунікуйте, комунікуйте. Я ж кажу, можу малювати з вами і на відкритих малюваннях в ефірі, тому що там також енергія дуже крута зашкалює, в полі відбуваються дуже круті зміни. Ну, це важливо, розумієте, це дуже важливо, це розумієте. До зустрічі, обіймаю вас. Невеличке е, після, як от кажуть, П С, після постскриптум. Свій стан. Зараз відчуваю свій стан просто на десятку. Це таке буває дуже рідко. Просто енергія бурлить, зашкалює. Я відповідаю за цей стан. Зараз ще пишу нову тему, яка м, Перейшла, да, якби в нову тему і структурно. І, звісно, що ще пропишу слова, що зараз вийшло, порівняю. Ви також це зробіть. Все, цьому обіймаю.